Меморіальну дошку засновнику наукової славістики, чеському та словацькому історику, науковцю та краєзнавцю Павлу Йозефу Шафарику відкрили у Перечині. Культурна подія відбулася за ініціативи голови клубу Масарика в Ужгороді Івана Латка за підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки та Празького інституту, за участі представників словацької та чеської меншин, які проживають на Закарпатті.
Наша меншина, яку ми представляємо, словацька і чеська, дуже полюблюють його вірші, його творчість вельми популярна серед словаків і чехів. І було актуально повернути його ім'я, так звану нашу галерею, котру ви сьогодні маєте побачити. Тут інші дошки ми тут маємо, але Шафарик залишив велике ім'я своє, дуже позитивно для чехів і словаків. І тому ми зважилися на спропагування його імені саме у Перечині.
Директор Празького європейського інституту бізнесу та народної освіти Владислав Станко зауважив, що для них важливо підтримувати та розвивати міжнародну культурну співпрацю із країнами-сусідками, яких об'єднує спільне історичне минуле.
Podporujeme potom ďalšie aktivity, kultúru, charitu, umenie a plus
Ми підтримуємо багато напрямків діяльності: харитативні, культурні, мистецькі, а ще наших громадян та фольклор по всьому світі. Ми також співпрацюємо в галузі освіти з місцевим Ужгородським національним університетом та колегами з Сербії та Угорщини.
В межах культурної події учасники заходу взяли участь у спецпогашенні поштової марки на честь Павла Йозефа Шафарика. Випуск марки здійснила Закарпатська дирекція Укрпошти.
Сам випуск марки – це була ініціатива наших уже багаторічних партнерів, Товариства чеської культури імені Масарика. Звичайно, ми не могли залишитися осторонь цієї події. Сьогодні ми гасимо, проводимо спецпогашення марки, присвяченої даній події, та спеціальному художньому конверту. Я думаю, це хороша річ. Це ми завжди приймаємо участь в таких культурологічних акціях. Це залишиться в історії, піде в колекції.
Серед учасників події і гості зі Словаччини.
Pavel Jozef Šafárik bol slavista, študoval v Čechách, študoval v Nemecku, študoval
Павло Йозеф Шафарик навчався у Чехії, Німеччині, у Сербії за часів Австро-Угорщини. Він був славістом, і ми хочемо, щоб усі слов'янські народи були об'єднані.
Boli spojené.
Виготовив меморіальну дошку Павлу Йозефу Шафарику мукачівський скульптор Едуард Алексій.